Регулярні фізичні навантаження, неправильне харчування, стреси, недосипання і зміна сезонів негативно впливають на роботу головного мозку. Як підвищити якість роботи мозку та продовжити молодість його клітин? Ми вам пропонуємо біологічну добавку на рослинній основі ЦЕРЕБРОФЛОР. Активні компоненти дієтичної добавки з натурального екстракту гінкго-білоби, гіброхлориду лізину та глутамінової кислоти покращують діяльність серцево-судинної системи, знімають симптоми занепокоєння та нормалізують тиск. ЦЕРЕБРОФЛОР є чудовим джерелом енергії, посилює концентрацію уваги, підвищує тонус і регулює кровонаповнення судин, покращує пам'ять, покращує кровообіг, насичення мозку киснем і глюкозою та посиленню обміну речовин. Більш детальна інформація за номером телефону. Будьте здорові!